листи, отримував малюнки. Це, ну, насправді це коштує більше всяких там речей, не буду називати. Тому і кожного жителя села, який допоміг, я не можу віддячити там сьогодні. Ну, якщо ви будете зустрічатися з людей, передавайте мою від імені всіх наших солдат, які у нас лозівчан дуже багато в різних підрозділах служать, від всіх наших солдат передавайте подяку. Ми дуже вдячні і, ну, хай не хвилюються. Я знаю тих хлопців, я з ними служив, я знаю, що вони ворога не пропустять, так що все буде добре.
Будуть старатися, по крайней мере, да? Не пропустити. Ми це, ну, бачимо все-таки, ну, хоча бачить по телевізору це одне, а от чуть розповіді, бачить людину, яка участвувала в цьому, це, звісно, зовсім, зовсім друге. Я думаю, що діти теж так само. Всі будуть передавати вітання від воїна, хлопці, ну, ми всіх ми пройшли все село, і тому вітання треба передавати усім, тому що кожна людина із нашого села внесла, ну, такий вклад, зробила вклад у цю таку роботу.
Да. Всім, да. Да, я ж кажу, всім подяка величезна.
Це дуже
Була б можливість, я б сам би підійшов, сказав би дякую кожній бабушці, там, кожному там чоловіку, але не можу доїхати, мені ще сьогодні в лікарню треба.
Учні передадуть вітання.
Так що, да, так що я ж кажу, передавайте подяку, а може ще колись і побачимо.
учні передадуть.
Да й учні.
Хочеться сказати, що
Хочеться сказати, що побачимося, не треба казати може, побачимося, побачимося.
Запрошуйте, будемо приїжджати, да.
Обов'язково побачимося. Треба, щоб всі були живими.
Дякуємо вам.
Номер телефона возьми, Людмила Павловна, щоб привітати тобі, або узнати, як здоров'я.
українські села – це серце України, тобто в селах завжди була Україна. Якщо хто б там що не казав, навіть на Сході, на Донбасі, там все одно в селах це Україна, бо всі мешканці там більшість розмовляють українською мовою, і саме в селах зберігається Україна, і з сел це йде. Тому дуже приємно, що так ось діти і ви тут, мешканці цього села, так патріотично налаштовані. В великих містах там більше розбавлено російськомовним населенням, які приїхали, а в селах саме зберігається та кров українська, яка дозволяє Україні жити і розвиватися.
Да, я от хотів даже на підтвердження слова Ігоря Івановича, навіть сказати, ну така історія із фронту, можна сказати. Коли ми заїжджали, деблокували Луганський аеропорт, там село Георгіївка, це Луганська, це під Луганськом село. Ми в'їжджаємо в село, тобто наша колона, у нас там танки, БМП, все. Ми в'їжджаємо в село, тобто в цьому селі на іншому краю стоїть ще блокпост сепаратистів з їхніми прапорами, з російськими. Ми в'їжджаємо в село з іншого боку, і нам назустріч виходять люди зі сльозами, з українськими прапорами, падають на коліна. І, тобто ще влада, по суті, ця їхня ЛНРівська, але вони зустрічають нас зі сльозами, з нашими прапорами. Це село під Луганськом, так що це Ігор Іванович повністю правий.
Так, я дуже хотів висловити слова подяки, що ви знайшли таке время. У вас дуже багато справ, ми розуміємо. Але ви завітали до нас в школу, дітки дуже чекали, хотіли дуже з вами зустрітися. Ну і вони робили все для того, щоб в нашій армії було все-таки краще. Велике вам спасибі.
Дякую.
Дякуємо вам.
Так, ну а зараз загружайте.
Можна приміряти на голову вдягнути. Що? Не соромтеся. Так, оце воно отак отстьобується. На голову вдягаєшся, оце на затилок воно так.
Так, ну, давай.
Прапор можна розтягнути. А прапор, візьміть, розтягнуть прапор.
Ви стояли, підійди сюди.
Отвечать не буду.
Валя, не піднімай руку. Даня, опусти трошки, бо тебе не видно. О, так.
Саш, підійди, вставай.
Може, що, перво картошку може класти, чи як там? Те.
Ой, дякуємо вам.
Оці парти треба сюди прибрати.
Жителів попросить допомогти винести, то що діти ще ж малі. Діти ще ж малі. Так, отсувайте. Та ні, там ящик не можна, там треба по дві банки треба буде. Хіба ж можна той ящик підняти?
Ну да, ось
І вузькі двері не пройти.
Іди, Григорич, там велике є мішки.
Мені неудобно взяти.
На досточку ставлю.